Воно переслідуватиме вас щоночі. Що б то не було, ніхто не має бачити цю мерзоту. Окрім вас, дівчата, ви впораєтесь. Ми. Круто. Ми. Дякую. Хтось хоче випустити мертвих у нью йорк І ми єдині здатні врятувати місто. Чому мені дали цей сумнівний ядерний У тебе Найдовші руки. Багань! От лажа. Ці дівчата нещасні. Я думаю, вона обмовилась. Такі печальні, нудні, нещасні та самотні. О. Привіт. Чого ви секретарку шукаєте? Так, підходиш. Ти вся спітніла. Людям потрібна наша допомога. Так, я знаю. Треба зорганізуватись і знищити цих духів. Це точнісінько те, що, що ми робимо тут. Ми мисливці на привидів! Буде щось неймовірне. Думаю, доречне слово апокаліпсис. Я надеру мертвий зад тобі, тобі і особливо тобі. Треба уникнути паніки. Тікайте з міста! Тікайте з міста. Кевін, слухавку візьме. Телефон в акваріумі. Це те, що на столі. А, оце. Яка Верший. там у нас назва? Фахівці з метафізичної експертизи. Ясно. Мисливці на приводі. Ні, я ні, ні, з мене досить. Я звалюю. Як вам таке? знаєш, навряд чи це гарна ідея? Ну, ні, Я звалюю. Не дратуйте привида. Це жарт.